Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Стосовно мирних переговорів між США і Р Ф в Саудівській Аравії, про що вони договорилися, до чого договорилися, це початок нової біди, чи це все-таки прихід миру та спокою на територію України. Я би хотів подивитися, ви мене також просили це питання розглянути. Я би хотів подивитися, про що вони там домовлялися, до чого договорилися. Для тих, хто не в курсі, перескажу, що посли Р Ф і посли США задоволені залишилися перемовинами, і вони про це офіційно заявили. І посли Р Ф, і посли США заявили, що перемовини пройшли успішно і готуються до наступного етапу. Взагалі існує теза та версія, я теж про це читав і чув, що війну хочуть закінчити до дев'ятого мая або до Пасхи. Ну, я би сказав, що шанси цього насправді є. Але, знаєте, тут договарюються без України. Про Україну договарюються без України. Знаєте, як в анекдоті, без мене меня женили. І без Європи. І Європа цим дуже сильно обурена, Великобританія цим дуже сильно обурена, хоче відправляти миротворців на територію України. І каже, що вона все одно продовжить військову допомогу. І Європа, Євросоюз дуже цим обурені та незадоволені таким ходом подій, тому що вони також хочуть брати в цьому безпосередню участь і вони також хочуть керувати цими всіма процесами. Але про це окремо, в окремих відео. А зараз я би хотів подивитися, до чого ж все-таки вони договорилися. Р Ф та США на цих переговорах в Саудівській Аравії. На Таро я витягну три карти, на циганській колоді я витягну три карти і на гральній слов'янській колоді я витягну три карти. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський. Езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте ми з вами будемо приступати, давайте ми з вами будемо дивитися. Значить так, до чого вони там договорилися? Лицар кубків, карта сили, карта чоловічої енергетики активної, хороша карта, позитивна. Лицар мечів, військові якісь дії, військові рухи, мілітаризація. І лицар пентаклів. Цікава комбінація, три лицаря. Пентаклі – гроші, мечі – це сила та війна, жезли – це якась велика ініціатива. Грошові домовленості, перш за все, і військові домовленості. Давайте на циганській колоді. Карта сюрприза, хто би сумнівався, гроші. Далі дивимось, карта мислителя і карта священника. Ну дивіться, якогось сильно очевидного негативу я не бачу. Скажу непопулярну думку, але я вважаю, що краще, що худой мір все-таки краще доброї війни. Можете зі мною не погоджуватися, це моя персональна думка, я ні за що не агітую, ні за що не пропагандую. Особисто мені карти випадають хороші. Тобто я би сказав, що роздування цього всього як нової трагедії якоїсь, ну, мало ймовірне. Може все закінчитися, може все це безумство припинитися на довгі і довгі роки.
Тому що карта священика – це захист вищих сил, так само, як і карта сюрприза та мислителя. В даному випадку карти позитивні. Король червовий, карта сили та чоловічої енергетики, двійка хрестова, карта руху, карта логістики, трійка хрестова, карта сили та домінування. Намагаються проявляти силу, намагаються домінувати, але разом з тим, хочу сказати, жодної негативної карти мені не випало. Я не є якимось пропагандистом, я не є якимось агітатором і так далі по списку, я просто тасую карти, просто витягую і просто пояснюю. І з того всього, що я бачу, я би сказав, що це все дійсно може призвести до миру та спокою, дай Боже, на довгі і довгі роки, десятиліття для України. Дай Боже, щоб так і було. Знову ж таки, я вважаю, що кожна адекватна людина хоче миру, хоче спокою, хоче благополуччя, тому що це базові потреби будь-якої людини. Мир, спокій, благополуччя та здоров'я. Я ні в якому житті не бажаю нікому зла, агресії, а війна – це концентроване зло, це концентрована агресія. І в війні, насправді, переможців немає. Завжди війна несе в собі катастрофічні наслідки, в тому числі і енергетичного характеру. Війна – це, по суті, той самий прокльон. Так що я проти війни, я за мир, я за спокій, я за те, щоб це все безумство якомога швидше закінчилося. Нехай домовляються, нехай домовляться максимально швидко, максимально оперативно. І нехай все це безумство якомога швидше закінчиться. Це моя думка. Агітувати за продовження війни можуть тільки психопати і м, маньяки, я вважаю. Нормальні, адекватні люди хочуть миру. Так що бажаю всім миру, благополуччя, спокою. Бережіть себе та своїх близьких. Прогноз я склав, в принципі, карти непогані. Я би не сказав, що я відчуваю прямо якусь таку чорноту і агресію, і великий негатив. Навпаки, я відчуваю спокій. Це все може закінчитися. Головне, аби сильні та великі світу цього нарешті прийшли до тями і зрозуміли, що так продовжуватись не може. Що миру мир, світу спокій, благополуччя та захист. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.